В цьому світі, повному турбот, де гріх, мов пан, господарює всюди, серця шукають істинну любов, і її в житті бажають мати люди. Та не усі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один її оригінал, підробок безліч у світі стало. Любов – це не емоції душі, не квіти, не обійми, не дарунки. Любов – це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов – це те, коли ти промовчиш, коли тебе злословлять і сміються, і злом на зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози льються. Любов не ображається ніяк, все покриває і все покірно зносить. Вона відновить зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов віддає, не вимагає взамін, останнього для інших не шкодує. Вона йде всім бурям навздогін і ближнього в біди рятує. Любов безмежна, їй немає меж. Як повноводна річка, вона втирає сльози із лиця і лікує тих, в кого в ранах серце. Любов не зрадить, вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди. Терпіти і чекати довго вміє, любов не судить, милість подає. Вона і німого в біді почує, не чинить і не думає лихе, а спраглого і голодного годує, така вона, справжнісінька любов. Такой прагнуть і шукають люди, хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде, колись любов розп'яли на хрести.
Вона померла, але все ж воскресла. Не зможуть знищити сили злі любов Христа, що народилася в серці. Лише в любові маємо майбуття. З підробкою не можна далі жити. Нехай буде ціль нашого життя навчитися по-справжньому любити. Амінь.